Я впевнений, що абсолютно всі люди намагаються прогнозувати майбутнє. Але так само я знаю, що майбутнє скрите від нас. Ми не знаємо напевно, що, як і коли відбудеться, до яких наслідків це призведе. Ми стикаємось з тим, що майбутнього ми не знаємо точно і напевно. Ми стикаємось з невизначеністю. Чи можемо ми планувати в умовах невизначеності? Як зменшити цю невизначеність? Як організувати командну роботу? Як планувати в реальному житті? На це та інше питання ми будемо знаходити відповідь в нашому онлайн-курсі. Мене звуть Сергій Потапов, я займаюся управлінням проєктами понад двадцять років і колись давно дуже сильно дивувався, а чому ж найретельніші проєктні плани змінюються буквально на наступний день після їх затвердження. Використовуючи інструменти роботи з невизначеністю, я побудував систему управління проєктами в українській компанії, яка дала надійність їх виконання на рівні дев'яносто відсотків і вище. З дві тисячі шістнадцятого року я активно консультую та викладаю в різних організаціях і поєдную це з роботою в бізнесі. Наш курс побудований навколо п'яти питань планування. Як виглядає результат в одиницях виміру, важливих для людей, які приймають рішення? І ви розумієте, що це маленьке питання вже скриває за собою багато-багато-багато інших. Питання номер два. А яким шляхом ми можемо дійти до результату? Чи достатньо нам ресурсів, часу, грошей для того, щоб цього результату досягнути? Які перешкоди будуть зустрічати нас на цьому шляху? І що нам потрібно вимірювати, да, поки ми рухаємось до нашого результату? Послідовно ми розглянемо всі теми, починаючи від відмінності проєктів від інших видів операційної діяльності і закінчуючи побудовою продуктивної роботи в проєктній команді. На вас чекає більше чотирьох годин відео, величезна кількість домашніх вправ, неймовірні тестові питання, а також декілька вебінарів, живих вебінарів зі мною, на яких ми розглянемо найважливіші теми цього курсу, а також обговоримо ваші практичні запитання по тому, як імплементувати ці інструменти в вашій практиці, в вашій роботі. На мою думку, найважливіше, що ви заберете з собою після проходження онлайн-курсу, це розуміння невизначеності. Розуміння того, які аспекти невизначеності можуть бути зменшені або навіть прибрані, а до яких вам доведеться адаптуватись. Але в будь-якому випадку я впевнений, що невизначеність і її розуміння стане основою вашого подальшого бізнес-життя. Отже, запрошую вас до навчання на онлайн-курсі з управління проєктами і до зустрічі в бізнес-школі УКУ.